Привіт, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі в гостях у пані Олени. А пані Олена – це я. Перш за все, величезне дякую всім тим, хто вирішив підписатися на мене, хто залишив для мене свої подобайки та коментарі під моїм попереднім відео. Це дуже надихає мені на подальшу творчість і бажання ділитися нею з вами. Сьогодні я хочу присвятити своє відео лише одному виробу. Після того, скільки позитивних відгуків і скільки коментарів він отримав під моїм попереднім відео, я думаю, що він того вартий. І це буде про мій тризуб, про мою вишивку. Я його вже практично повністю закінчила, ось як ви бачите. Чому практично? Тому що тут у мене на дачі немає фетру, яким я хочу закрити ось цей виворотній бік. Ну, це цілком поправимо. Як ви бачите, я вже зняла свою роботу з пялець, я його вирізала і використовувати я його буду як змінну нашивку на одяг, для прикраси на одяг, як прикрасу на одяг. Я вважаю, що не треба буде докладати багато зусиль, щоб пришити або зняти його з будь-якого одягу. Мені здається, що на джинсовій курточці чи на толстовці він буде виглядати дуже цікаво, красиво і незвично. Зараз я вставлю декілька кадрів тризуба для вас, щоб ви могли роздивитися його у всіх деталях. А потім запрошую вас прогулятися на пару хвилинок зі мною по лісу, послухати спів птахів, помилуватися красою природи. А потім запрошую подивитися та послухати огляд матеріалів та методів вишивки, які я використовувала для створювання тризубу. Я думаю, що багатьом із вас буде це цікаво, а може бути, когось надихне на створення щось свого. Для мене це буде великий подарунок. І так, дивимось.
Запрошую вас до моєї майстерні. Саме тут за останній місяць відбувається магія і втілюються мої творчі задуми. Мені здається, що краще за майстерню і придумати <clears throat> складно. <clears throat> Чудова природа, свіже повітря, спів птахів, кукурікання півнів, бекання кіз і два моїх прекрасних помічника Створюють неповторну атмосферу для творчої праці. Наступні кілька хвилин я хочу присвятити тому, щоб розповісти вам про ті можливості, які відкривають нам різні декоративні матеріали. Я хочу оглядово розглянути деякі способи роботи з ними. Відразу хочу сказати, що це відео не заявлялося як майстер-клас. Як ви розумієте, всі способи і декоративні матеріали описати в рамках невеликого відео неможливо, та й нема чого. Моя мета – подарувати вам натхнення. Можливо, до вас прийдуть свої власні ідеї. А ще я хочу показати, наскільки це все просто, і кожен, у кого з'явиться бажання створити свою власну брошку, нашивку або просто прикрасити вишивкою одяг, цілком зможе це зробити. Отже, розглянемо основні матеріали, з яких створений мій тризуб. І також я хочу розглянути способи їх застосування. Розпочати я хочу з паєток. Отже, паєтки. Що це таке? Паєтки – це металеві або пластикові податливі пластинки. Вони бувають різної форми, частіше використовуються круглі або шестигранні. Також вони бувають різного кольору, одноколірні та двоколірні, і розміру. Як правило, їх пришивають, тому на кожній паєтці є маленький отвір для голки. За допомогою паєток можна втілити в життя будь-який задум. Ними розшивають вечірнє вбрання, сумочки, взуття, рюкзаки, диванні подушки і навіть картини. Найчастіше, дивлячись на розшиті паєтками вироби, ми думаємо, що така робота дуже копітка і зовсім не швидка. Насправді, якщо ви бажаєте створити унікальне вбрання, прикрашене паєтками, хвилюватися не варто. У роботі немає нічого складного, але терпіння, звісно, знадобиться. Але тим, хто в'яже <laughs> величезні кілометри ажурного полотна, я вважаю, що терпіння не позичати. Методів використання паєток безліч. Зараз я хочу вам показати прийом, як пришити паєтки методом риб'яча луска. Для того, щоб створити ефект риб'ячої луски, ми пришиваємо кожну наступну паєтку, перекриваючи попередню, і розташовуємо в кожному новому ряду паєтки зі зміщенням.
Голку з ниткою необхідно вивести на ліцевій стороні так, щоб вона розташовувалась поблизу вже пришитої блискітки. Прикрасу надягають на голку, після чого фіксують стібком. У багатьох майстер-класах можна побачити, що фіксують паєтку одним стібком. Я надаю перевагу двом, оскільки це дає змогу максимально чітко зафіксувати прикрасу на місці і вона тоді не перевертається. Так, наступний крок. Ми виводимо голку попереду щойно пришитої паєтки на відстані цілого діаметра. Нанизуємо на голку нову прикрасу і повторюємо дію. Таким чином виходить, що паєтки накладаються одна на одну і використовуваної для цього нитки не видно в готовій роботі. Попри те, що потайний шов передбачає повну його відсутність у готовій роботі, краще підібрати нитки в тон декору, що пришивається. У моєму випадку я використовую мононить. Це така нитка, яка нагадує тонку волосинь. Вона прозора, але досить міцна. Такий прийом риб'яча луска застосовується в багатьох вишивках. Він створює дуже красиву таку поверхню, дуже схожу на луску, але може застосовуватися для чого завгодно. Наприклад, це може бути пелюстки квітів, це може бути крила птахів та багато чого іншого можна вишивати подобним чином. Крім описаного і показаного методу, ми можемо пришивати по одній паєтці, фіксувати їх бісером. Ми можемо також їх комбінувати один з одним. Паєтки мають різних виробників. Основні виробники – це Франція, Італія, Китай та Індія. Якщо ви бажаєте отримати на виході гарну річ, не шкодуйте грошей на матеріали. В іншому випадку вас може очікувати велике розчарування, бо така складна праця заслуговує на гарні компоненти. Наступний спосіб, який я хочу вам показати, це спосіб вишивання канітелі. Знову ж таки, канітель буває різна, і м'яка, і жорстка, і різних кольорів, і різних розмірів. Що таке канітель? Канітель являє собою таку спіральку з найтоншого дроту, всередині вона порожниста.
В моєму випадку у мене м'яка канітель золотистого кольору. Її дуже легко розрізати звичайними ножицями на невеликі шматочки. Як я вже розповідала, що канітель має таку порожню частину внутрі, і голка дуже легко проходить скрізь неї. І я ось таким чином нарізала канітель і буду пришивати як будь-яку іншу прикрасу. Наприклад, як бісер, чи стеклярус, чи намистини. Ось, можна побачити, як голка спокійно проходить крізь шматочок канітелі. І я просто пришиваю її до основи. Ще я хочу вам розповісти про бісер. Бісер також, як і будь-який інший декоративний матеріал, може бути різних розмірів, форм, різного кольорного забарвлення. Він може бути прозорий, непрозорий, блискучий, матовий, перламутровий, позолочений, який завгодно. Також він може бути різних розмірів. Знову ж таки, моє відео не є якимось введенням в матеріалознавство. Я просто вам роблю невеличкий огляд на те, що можна і як можна застосовувати у вишивці. Бісер може бути різних виробників. Основні виробники, яких всі напевно знають, це Чехія та Японія. Японський бісер, звичайно, найякісніший, найкаліброваніший, має багато розмірів, ну і, звісно, він найдорожчий. Звісно, є ще китайський виробник, як же без нього, але я дуже не рекомендую його застосовувати, тому що якість такого матеріалу не відповідає кращому рівню, а наша праця і час просто не заслуговують такого до себе ставлення. Методів пришивання бісером є дуже велика кількість. І, в принципі, все залежить від фантазії, від задумки автора вишивки. Навіть просто застосовуючи дорожку з трьох бісерин одного кольору, як я роблю на відео, я беру три голубих бісерини, дві прозорі і одна має таке золотисте напилення внутрі.
Набираю їх на голку та пришиваю до основи так, щоб бісерний ланцюжок мав невеличкий виступ. Таким простим способом створюю об'єм і цікаву гру кольорів. Далі я на відео хочу вам показати комбінацію бісера та паєток. Простіше не придумаєш. Набираємо на голку бісеринку, паєтку, бісеринку, паєтку, бісеринку. І просто пришиваємо всю цю послідовність до основи. Усе. Впорається навіть дитина, а результат виходить чудовий. За такої простої техніки можливі комбінації кольорів і розмірів. А можна замість якоїсь бісерини взяти намистину, і це все одразу змінює. Тобто навіть такий простий спосіб, який, у принципі, досить швидко заповнює простір, дає дуже цікавий ефект. Якщо ви загуглите методи вишивки бісером і паєтками, то отримаєте нескінченну кількість варіантів. Так, наступний матеріал, з яким я хочу вас познайомити, застосовується не часто, але при цьому він не менш декоративний, ніж попередній. Я говорю про вишивку за допомогою рафії. Найпростіший спосіб взяти голку з товстим вушком, протягнути ось цю стрічку з рафії в ту голку і прокладати стібки по полотну. Чому ні? Цілком можна. У моєму випадку це не зовсім було доречно, тому що виходило б досить грубо. Тим більше голка проколювала великі отвори. Тому я в даному випадку пришиваю рафію і формую такі об'ємні буфи. Ще хочу показати простий метод вишивки муліне, це французький вузлик. Дуже його люблю. Намотую на голку потрібну мені кількість обертів, в цьому випадку 4, проколюю тканину і виводжу голку на виворіт. Найголовніше стежити, щоб нитка не заплуталась. Що стосується муліне, я використовую нитки Анкор або DMC. Я люблю робити якісь кольорні градієнти. В даному випадку колір приходить з блідо-блакитного на темно-блакитний. Для того, щоб французькі вузлики вписали загальну концепцію вишивки, я додаю подекуди поодинокі бісеринки в тон, які створюють знову ж таки додатковий блиск та фактуру. Отже, друзі, все вам показала, про все розповіла. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Величезна подяка всім тим, хто вже поставив мені свою подобайку. Якщо ви це не зробили, саме час це зробити. Підписуйтесь на мій канал, запрошуйте друзів подивитись мої відео.
Залишайте ваші коментарі. Побачимось!